Як і обіцяли показати, це в нас соти з медом, які розпечатуються для подальшої викачки. Це наша медогонка, це наш пункт викачки. Трохи приходиться відходити від загальної пасіки і ховатись в такій будці, для того, щоб менший був зліт бджоли. Все ж таки ще не осінь, але вже і не дуже гарна сьогодні погода, де бджоли все ж таки будуть злітались і трохи нам буде не дуже добре для загальної викачки меду. Розпечатую я тільки мед, розплід не розпечатую. <laughs> Це би було дивно. В принципі, якби його розпечатати, він нам не потрібен. В принципі, будуть втрати по розплоду, але вони не є значними. І на загальний стан вулика, в принципі, впливати би не мали. Та і не мають. От. Я думаю, що в подальшому у вас буде багато коментарів, що ми зробили неправильно, що ми зробили правильно. Комусь буде цікаво взагалі подивитися, як ми починали, з чим працюємо і як працюємо. Ну, це вже помаленьку. У нас ще є багато часу. Я думаю, але ми другу рамочку, ми вам показували вулику, як бачите, затягнута непогано, навіть дуже добре, я б сказав. Мед печатаний. Зараз ми проводимо загальну розпечатку меду для подальшої викачки. Стараємося якнайакуратніше. А потім медогонку. Микола Володимирович вже мріє про медовушку з даного меду. Стоїть, замислився і думає, коли ж той день настане.
Вечір прийде.
Але вечір сьогодні все ж таки прийде. В подальшому може. Ми будемо робили рекламу алкогольним виробам. От, я думаю, що ми все ж таки медовушку сьогодні попробуємо в будь-якому випадку. От. Так що
Мед взагалі зачотний.
буде все у нас добре. І я думаю, у вас теж. От. Побавити з рамками є чого, біля чого. Було би біля чого, як говорять в нас в народі. От, а час знайдеться.
Рамку розпечатуємо. Майже, майже, майже. Багато хто працює різними вилками, валіками, ножами, не знаю. Для мене вилка сама практичніша, сама легша з того всього, що я пробував. Пробував валіками, пробував ножом. Ножом, ну, не моє, валіком не дуже добре розпечатує. От, вилкою, ну, саме краще. Звичайно, є маленькі втрати по
центр
медозбору, по цьому, бо все.
Дякую за вас.
От.
Помішали нам трошки, але
Трохи нам помішали, приїхали сусіди, спиталися, побажали нам щастя <laughs> при викачці меду, за що ми їм дякуємо. От, і як бачите, зараз рамки ми встановили і починаємо під центрофугою виганяти мед. Мед ми виганяємо легенько з одної сторони, потім при повороті рамок вже повними обертами викидаємо мед вже з іншої сторони, так, щоб не ламало рамок. Бо якщо на одну сторону при максимальних обертах потиснути, рамки ламає дуже сильно. Відповідно, ми так трохи затягуємо даний процес, але в принципі часу до осені у нас ще багато, я думаю, що ці вулики ми повикачуємо. Мед Арсенчик зараз вам покаже ближче.